Тим часом Богдан Кутєпов вже є зі мною на телефонному зв'язку. Богдане, привіт. Розкажи, будь ласка, яка в тебе є остання інформація? Мені тут пишуть, що ти на Чаплин, в Чаплинці зараз, та, в Херсонській області.
Чаплинка. Да, да, да. Привіт.
В цілому, взагалі, як там складається ситуація? Ми сьогодні збирали дуже багато думок, і там є люди, які кажуть, що так, дійсно, це потрібно робити. Є люди, які кажуть, що ні, це треба робити виключно в правовому полі. Як ти побачив ситуацію на місці? Хто...
Ну от е, я наведу вам е, слова Бомбіли Сашка з е, Новоолексіївки, який нас підвозив в Чонгар. Він каже, от я не можу провести в багажнику свинку в Крим, продати м'ясо там трошки дорожче. Ну бо я не провезу її, мені треба буде стільки хабарів заплатити, що дорожче мені не вигідно, не пропускають. А фури з продовольством, тобто такий крупний бізнес, олігархи, виходить, вони собі гонять, гонять. Він каже, в цьому сенсі це несправедливо, тому що по ним воно боляче не вдарило, і вони далі торгують з окупованою, з тимчасово окупованою територією. І от каже, що в цьому сенсі треба, правильно. І от багато хто підтримує і каже, що таки треба. Водії, які стоять на контрольних пунктах, вони незадоволені, їх зрозуміло, можна зрозуміти. От зараз на пункті Чаплинка темно, ніч, це така кавалькада, сто двадцять п'ять фур нарахувала прикордонна служба, що стоїть там на Чаплинці зараз в черзі. І вони кажуть, ну от чекаємо завтрашнього обіду, має щось хтось домовитись. Незрозуміло, знаєте, як чутки. Ну хто з ким має домовитися, вони хочуть, от вони чекають дня, вони думають, що це сьогодні все перебіситься, і завтра все окей, і вони поїдуть. Знаєте, але насправді, е, е, от я спілкувався, Автомайдан Київ, Кременчук, держав, державний, ДУК, Добровольчий український корпус правого сектора, які там чергують. От правий сектор ходить, патрулює вночі, тому що багато водіїв вже трошки, так би мовити, гарячим гріються. Хтось миє машину, хтось кому там жевріє надія, що він сьогодні поїде. Але ще цікава історія, міліція ходить, переписує всі документи, накладні на товари. Е, не знаю чому, але ну, поки що там така е, помірна, стабільна напруга. Немає провокацій, немає гострих там якихось там бійок, не доходить до цього. Цікаво, що е, активісти, навіть фури, які виїжджають з території Криму, вони навіть їх зупиняють і кажуть, а що ви везли в Крим? А ну покажіть накладну. А вони, не покажу, накладних нема, так що це контрабанда була. Ну, коротше кажучи, про такий психологічний пресинг трошки на них. Ну, от, е, що, що ви їздите, торгуєте з Кримом? Ну, от така історія. І я хочу сказати просто, що мені трошки дивно, що кримські татари зробили штаб, ну не кримські татари, меджліс там на Чонгарі, тому що от за повідомленням, наприклад, в Каланчаку стоїть сто сто двадцять шість чи сто двадцять фур, е, у Чаплинці стоїть сто двадцять п'ять фур, на Чонгарі нуль фур, зато там штаб, розумієте? І всі журналісти пул, брифінги проводять, будь ласка. От ми, журналісти Громадського, катаємося по всій південній Херсонщині, я скажу, дороги тут просто жах, це жесть <laughs> і, і пекло. Я давно, ну, багато бачив поганих доріг, але якби не позашляховики, е, людей, які нам вдячно допомагають, ну ви знаєте, що таке громадське. Це значить, як голь на видумці хитра. У нас нема брендованого автомобіля і спеціального водія-оператора, зато ми сідаємо до добрих людей, в екіпаж, на хвіст, вони нас везуть. От в даний момент Автомайдан Київ нас підвіз сюди. От і зараз шукаємо інтернет, щоб злити репортаж. Репортаж я готую, монтую, ви побачите це в усій красі, що тут відбувається. Останнє, що хочу сказати, що насправді немає такого чогось екстраординарного, що от там, не знаю, провокації, купа людей, якісь там тітушки, цього всього немає, але така постійна напруга. І, звісно, якщо далі продовжуватиметься ця блокада, неважливо, скільки буде обхідних пунктів перепуску, пропуску залізничних чи якихось, ця блокада дасть економічний тиск і таки буде дієвим. Єдине, що, ну, от ти казав, там, там де закривають одні пункти пропуску, з'являються інші, то в Криму географічно це дуже важко зробити, на відміну від тої ж Донеччини чи Луганщини, теж українських територій, які окупантами загарбані тимчасово. То там все по суші, а тут оці проїзди, вони, знаєте, по такі, е, ну, тут багато цих боліт, заливів, тобто тут не проїдеш, тут ось дорога йде, справа лиман, зліва лиман, все. <laughs> Ось така історія.
Богдане, скажи, будь ласка, а от на твою думку, це дієвий метод, те, що зараз відбувається?
Я не можу сказати, я чую, що багато хто, ну, з диванних аналітиків з Фейсбуку спільноти підтримує, сидить за клавіатурами, аж дим пече, вони молодці, блокуйте там все. Ну, а місцеві, я скажу, п'ятдесят на п'ятдесят, і, в принципі, кримські татари не всі виїжджають підтримати. От, наприклад, на деяких пунктах перепуску, да, водії кажуть, та це ненадовго. Я кажу, а що вам так, от один водій, він миє машину, у нього рефрижератор, холодильник величезний, він везе помідори, узбек, узбек йому один викупив помідори, у Херсоні везе в, їх в Крим для того, щоб продати, там, каже, гроші підуть в Україну. Він каже, і от в нього з холодильника тече конденсат, він цей конденсат набирає в відра. Ну, в общем, життя кипить побут, що ви це цим конденсатом вже в швабру миє кузов, вже, розумієте, людина. Так от він каже, що це ненадовго. Я кажу, чого? Що це е, е, вас змушує казати, що це ненадовго? Ну дивіться, отут є кримські татари, нема, вони були ініціатори. Тепер приїхав правий сектор, Автомайдан, їм, Автомайдан Київ, їм скоро це все набридне, вони поїдуть. Я думаю, що е, вони просто між собою мало комунікують. Якби цей дядько підійшов трошки далі, побачив, то там люди налаштовані рішуче.
Дякую тобі, Богдане. Правда, я дивлюся просто на динаміку переглядів тих матеріалів, які ви з Юлею сьогодні надсилали. Надзвичайно зацікавлені глядачі в тому, що ви робите, тому
Дякую е, вам, що ви оперативно і всій редакції Громадського, яка спільними зусиллями ці матеріали так само пускає далі. Але хочу також проанонсувати, що це лише одна десята частина того цікавого, що ми не знімали. Я ж кажу, це цілий серіал, але по, по мірі якусь одну велику таку основну частину я видам сьогодні вночі. Зараз доберуся до інтернету, попробую це все залити. Так що е, чекайте, сьогодні, можливо, хтось ще не спатиме вночі, я публікую на Громадському, як спатиме, то я кину лінк на YouTube на наш.
дякую, Богдане.
От.
Тримайся і дай, дай, ну, треба, щоб сили були, тому що працювали сьогодні, ну, особливо ви з Юлею.
Та ти, ти знаєш, ти знаєш, це громадське. Чим більша дупа, тим цікавіший синій дим.
Ще раз тобі дякую. На все добре, тримай нас у курсі, чекаємо від тебе свіжих матеріалів. Богдан Кутєпов, журналіст Громадського телебачення.